Доброго дня всім! Хотів показати відео, яке я обіцяв одному із підписників показати зчеплення. Це от той самий один із вузлів, який потрібен для міні-трактора. Хотів показати вам, в якому плані я його зробив. Е, ну, на даному відео хотів показати, ознайомити вас із деталями, які мають використовуватися от у, у цій техніці, у цьому, у цьому саме вузлові. Це маховик вазовський, зчеплення стандартне, е, сама корзина. Корзину це все замовляв беушне, але попався недобросовісний продавець. Прийшло мені ось ось такою халепою. Одне вухо є відірване. Ну, замовив це у цю паука цього окремо разом з клепками. Будемо переробляти. Ну, неприятно, але неприємно, але що маємо, то маємо. Перероблю. Далі. До самого головного. Це, так би мовити, все стандартно. Корзина, зчеплення, пластина і самий маховик. Це все вазовський стандарт. Тепер поїхали до нестандартного. Нестандартне — це ось такий варіант. Хотів би якось вам показати ось так даже. Так, так, як вам вже буде добре. З чого воно складається? Це є отака перехідна плита. Має шість міліметрів. Ідеально сходиться на всі кріплення стандартної коробки. Провірено, бо це не одна моя конструкція, яку я робив іменно на цій плиті. Далі. Тут виточний вал з цієї сторони і йде аж сюди. Получається суцільно на підшипнику. А підшипник, мабуть, мабуть, якийсь вазовський, бо тому що похожий на ваз. Е, проточений, закручений болтом посередині під шків. Шків заказував окремо для своїх потреб, бо тут був лише сто вісімдесятий, я хотів більше, бо тут дуже маленький стояв. Відповідно, проточка під підшипник, даби улізлося ось цей маховик. Все гарно, компактно підходить. Чому іменно оцей вузол замовляв я? Бо тому що дивився різні зчеплення на зчеплення на ремнях. Дуже там є свої нюанси. Дешевше, звісно, але є свої нюанси. Не понравилося те, що ці ремні постійно вигинаються в іншу сторону. Е, і якраз на місці згину постійно є мікротріщини і переходять мікротріщини в отакий варіант, як вони просто ломляться. Із-за того, що вони вигинаються в іншу сторону. Дехто не вгадує вугол, вони вигинаються до такої степені, що не вистачає навіть їх На декілька разів виїзду десь на якусь територію. Це іменно ремні. Далі бачив е- варіант, навіть варіатора бачив, але не знаю, для чого він використовується. Звичайний варіатор просто поклав чоловік і все. Ну, мабуть, якісь інші цілі він мав, ніж для. Бо я не бачу його в такому варіанті, як десь на городі щось десь е, такі мощні роботи. Не знаю, чи воно. Даже був варіант у центробіжне щеплення. Ну, ну, такий варіант я не оправдовую в плані того, що в мене не ті цілі, щоб воно просто їхало. <clears throat> У мене просто є е, такий добитися того варіанту, щоб я оцю в цей в корзину, наприклад, щеплення зробив і все. Я туди вже не дивився, ні таким ніякі параметри, нічого там не міняв, нічого не, не змінював. Е, і зупинився на цьому варіанті як на шківове і на щеплення заводське вазовське. Тепер давайте по цифрах. Сама перехідна плита в районі трьох з половиною тисяч разом з ступицею, разом з валом, разом із що там, гайкою і підшипником. Це все три з половиною приблизно тисячі виходить. Далі шків. Шків самі в районі тисяча вісімсот — дві тисячі гривень, в залежності від того, у кого ви візьмете, якої якості, бо є металевий, є чугунний варіант, є різні шківи. Я в профіль Б брав, нагадую. Тепер ціна комплекту: корзина, диск щеплення і самий маховик, бо він вам потрібен для того, щоб скласти оце. В районі вісімсот — тисячі гривень. Тепер приблизно орієнтується, скільки вам потрібно буде кинути на це все діло. І ще плюс доставку в районі десь біля трьохсот гривень ви кинете, це точно. Якщо ви йде, зараз я вам замірюю, скільки він має. Мені здається, йде трьохсотий. Да, трьохсотий під, під, під профіль Б і двох, от такі на дві, на два шківа. Чому на два? Бо тому що було варіант, що взяти з маленьким, але маленький я буду використовувати рідко. Мені більше підходить шків, котрий розміщений верховий на моторі. І він має три ручейка, можна сказати. Третій буде використовуватися під гідравліку. Е, от такий варіант чому добрий для мене? Бо тому що ви його раз поклали. Щеплення автомобільне. Самі розумієте, що щеплення ви, щоб ви як ви хотіли, ви його ніяк не уб'єте.
На рахунок інших щеплень можете дати і свої якісь поради, якщо вони є якісь там варіанти, що вам сподобалося, ви колись працювали з ним. Ну, я оправдав чому цей варіант, бо тому що він мені сподобався в якості надійності, в надійності у цьому варіанті і довговічності. Е, Ну, в принципі, тут нема що більше і об'ясняти, бо тут все, увесь варіант у тому заключається, щоб це все зібрати. Збирається дуже, дуже легко. Коли кладете його сюди, ось, виставляєте маховик, він як литий туди заходить. О, класно. І тепер потрібно просто викласти. От, закручуєте болти, закруть, відцентровуєте саму пластину і потім прикладаєте ось цією штуковиною, так як називається корзина. Ось. І потім цю всю конструкцію просто закладаєте в, в саму коробку.